Вітаю на майданчику VIN-CAR. Мене звати Владислав і я ваш персональний менеджер. Сьогодні розповім вам про автомобілі, які у нас є в наявності, але хочу наголосити те, що це не всі автомобілі. Це навіть, напевно, не половина автомобілів, які у нас є. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vin car крапка com. Там автомобілі розраховані вже з доставкою, розмитненням і, коротше, повним пакетом документів для першої реєстрації, тобто із доставкою, зі всім. Автомобілі, які у нас в Вінниці, ви бачите, вони, як зазвичай, там йдуть на французьких номерах або на транзитних. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані. Договір виписуємо тут уже по місцю, у нас в офісі, і далі їдете самі вже ставити на облік. Що ж, почнемо огляд у нас з дизельних автомобілів по лівому ряду, з іншої сторони у нас електричка. Почнемо огляд з Toyota рав чотири, це у нас два і два дизель, повний привід, сто п'ятдесят кінських сил, ціна дванадцять двісті. Гарний стан, гарне авто на новій резині. Наступний автомобіль — це Renault Koleos в максимальній комплектації, дві тисячі десятий рік, дві тисячі одинадцятий перша реєстрація в Європі, двохлітровий дизель на класичному автоматі. Сама максимальна комплектація, крім оптики. Тобто у нас і панорама, акустика, Bose, шкіряний салон, електропривід сидінь та багато іншого. Далі Mazda сі ікс п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка, шестиступка, дванадцять сто. Наступний це у нас автомобіль саме з останнього завозу, це у нас Kadjar дві тисячі п'ятнадцятого року і має пробіг всього-навсього дев'яносто тисяч кілометрів. один і п'ять дизель в парі з роботизованою коробкою Е Д Ц з мокрим зчепленням, тобто нового покоління. Комбінований салон, гарний стан загалом, цінник п'ятнадцять дев'ятсот. Дуже гарна ціна, до речі, за такий автомобіль. А, наступне авто це у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять, один і сім дизель на сто п'ятнадцять кінських сил. А, механіка, шестиступка, цінник дванадцять вісімсот. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, передній привід. Непогана комплектація теж, е, маємо комбінований салон та панорамний дах. Далі пішли. Citroen C-Crosser дві тисячі дев'ятого року випуску, пробігу двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, два і два дизель, автоматична коробка передач, цінник дев'ять вісімсот. Наступне авто, зверніть увагу, це megane чотири в рестайлі. Це у нас двадцятий рік. З двадцятого року, до речі, вже був рестайл. Як зверніть увагу на бампер, фари вони трошки інакші. Пробігу має сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, механіка чотирнадцять триста. Дуже гарна ціна за двадцятий рік, за такий пробіг в принципі.
Там уже і приборку змінили, центральну консоль також змінили, вона трошки цікавіше буде по салону в порівнянні з Дорістом. Renault Megane три джі ті Line, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка дев'ять триста. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, у дві тисячі шістнадцятому році він став на перший облік. Відрізняється бамперами від звичайного Мегана, більш глибоке сидіння, анатомічне кермо, багатофункціональна мультимедіа, вже тут сенсорна R-Link, в яке можна активувати Android Auto та багато іншого. Безключовий доступ тощо. Наступне авто це у нас Renault Laguna три дві тисячі тринадцятого року. Це у нас уже останній рестайл, уже з лед денними ходовими вогнями. Пробіг у нас двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів, один і п'ять дизель в парі з роботизованою коробкою передач. Цінник дев'ять двісті. Безключовий доступ, комбінований салон і так далі. Дуже гарний стан, до речі. Audi а чотири, двохлітровий дизель дві тисячі шістнадцятого року, сто п'ятдесят кінських сил, автомат, пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, цінник сімнадцять вісімсот. Далі Hyundai ай тридцять, це вже такий конкурент буде Міганів. вісімнадцятого року, пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка, цінник тринадцять п'ятсот. Ходімо далі. Далі два конкурента. До речі, якщо вас цікавить Міган або Однокласники, можете одразу прокататися на одному, на другому, вибрати, що для вас буде цікавіше. Міган четвертий, сімнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка. У нас потужність сто десять кінських сил, пробіг сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, цінник дванадцять шістсот. Далі ще один ай тридцять вісімнадцятого року, пробігу сто шістдесят одна тисяча кілометрів, також один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач, цінник дванадцять сімсот. Міган, Міганчик це у нас вісімнадцятого року, півторашний дизель на автоматичній коробці передач. Роботизована коробка з мокрим щепленням на сім передач, сім ступенів. Півторашка, сто десятий мотор, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, цінник тринадцять п'ятсот. До речі, дуже гарна ціна, як за автомат. Наступний Міган у нас джі ті Line. Зверніть увагу на бампера, на колеса вісімнадцять, тобто він трошки інакше відрізняється від Мегана звичайного. сімнадцятий рік, пробігу сто тридцять тисяч кілометрів, один і два турбобензинка на сто тридцять кінських сил. Механіка шестиступка, цінник дев'ять шістсот. Сидіння полуковше, взагалі куча всяких підсвіток, плюшок. Коротше, цей джі ті Line, тут немає що казати, це потрібно приїхати, пощупати його, це реально пушечка. Ти сідаєш у нього, з нього вилазити не хочеться. Так, наступний автомобіль це у нас Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року випуску. один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, автомат, тобто роботизована коробка ді ес джі.
Пробіг у нас двісті тринадцять тисяч кілометрів, цінник п'ятнадцять вісімсот. п'ять місць. Наступне авто, це у нас вже, так скажемо, трошки нижче цінової категорії. Це Kia Ceed дві тисячі десятого року випуску. Пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шість триста, весь в рідній фарбі, до речі. Далі Сценік, Сценік у нас дев'ятнадцятого року. Не Grand, це короткий Сценік, дев'ятнадцятий рік, пробігу двісті три тисячі кілометрів, один і сім дизель на сто двадцять кінських сил. Механіка шестиступка, цінник тринадцять сто, комплектація Life. Далі megane в кузові хетчбек, третє покоління, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і п'ять дизель на дев'яносто кінських сил, механіка п'ятиступка, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, цінник шість триста. І будемо завершувати у нас огляд по дизельним автомобілям бензиновим, тобто з Д В С, і будемо переходити з цього пижика на електричку. Це у нас Peugeot чотириста сім, дизель один і шість, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка, пробігу двісті двадцять тисяч, це у нас дві тисячі дев'ятий рік та ціна п'ять вісімсот. Переходимо далі до електричок. Погнали, підйом, почнемо з kangoo. Це у нас kangoo за супер ціною. Це у нас одинадцятий рік, пробігу двадцять дев'ять тисяч кілометрів, не включається, тому, відповідно, ціна три вісімсот. Електричка, ну, розраховуйте на те, що батарею потрібно буде замінити. три вісімсот. Я думаю, це топ-цінник, як мінімум, взагалі за автомобіль. А, наступні кенгухи — це у нас переважно почтовики і якісь комерційні автомобілі, які були в комерції. Це у нас е, кенгуха дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять два кіловати, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, цінник п'ять п'ятсот. Наступна kangoo у нас брат-близнюк п'ятнадцятого року, пробігу має п'ятдесят шість тисяч кілометрів, ціна п'ять п'ятсот. У всіх батареї, он, ті, що kangoo у нас наразі на майданчику, всі двадцять два кіловати і мають запас ходу до ста кілометрів. Наступний kangoo це у нас в Максі База, зверніть увагу, довга, дві здвижні двері, дві тисячі шістнадцятий рік, пробігу вісімдесят шість тисяч кілометрів, цінник шість п'ятсот. Це у нас шістнадцятий рік і вже рестайл, як і ті сині попередні. Далі Citroen E C чотири дві тисячі двадцять першого року, двадцять три тисячі кілометрів пробігу, батарея у нас п'ятдесят кіловат, звичайно ж автомат, цінник вісімнадцять сімсот. Таку, таку машину сідаєш, вилазити не хочеться. Коли це я в неділю катався з клієнтами, то прикольний автомобіль. Краще нього може бути хіба що Д С. Nissan Leaf вісімнадцятого року, шістдесят сім тисяч пробігу, сорок кіловат, цінник дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. <laughs> Наступна kangoo. Кенгуха у нас в короткій базі одинадцятого року, сто, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят сім, щось неправильно написали. Пише сто п'ятдесят сім тисяч пробігу.
Треба буде подивитись. Е, в общем, ціна п'ять п'ятсот, це двадцять два кіловати, одинадцятий рік в дорестайлі. По пробігу треба буде подивитись, бо електромобілі зазвичай з дуже малими пробігами в принципі приїжджають. А, наступна теж вантажна Kangoo. До речі, попереднє це був пасажир, і, е, те, той, що в Максі, він теж пасажир п'ять місць. Е, цей у нас вантажний тринадцятого року, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, цінник п'ять п'ятсот. Наступний ціна п'ять триста. Е, це у нас, е, дорожня служба, бачите, знаки он зверху. Е, шістдесят чотири тисячі пробігу, чотирнадцятий рік, п'ять триста. Наступний в білому кольорі, е, Максі база, це у нас, е, пасажир п'ять місць. Огляди по цим машинам, до речі, є на YouTube, так що підписуйтесь і переглядайте. Якщо не пише, що продано, то значить автомобіль актуальний. А чотирнадцятого року п'ятдесят три тисячі пробігу, цінник сім сто. ем джі. Е, до речі, один такий ем джі я відправив на Дніпро. Якщо ви мене дивитесь, е, вам привіт. Е, клієнти класні, купили, дуже задоволені комплектацією, в принципі, машиною. Е, пробігу шістдесят тисяч кілометрів, дев'ятнадцятий рік, е, батарея сорок п'ять кіловат, цінник тринадцять вісімсот. Далі у нас електропартнер, е, довга база, е, пасажир п'ять місць, переобладнаний вже в Україні шістнадцятого року, батарея двадцять чотири кіловата, е, пробігає до ста тридцяти кілометрів, даже, скажімо так, сто - сто десять плюс і більше, тобто цікавіше буде за Kangoo, сімдесят п'ять тисяч пробігу, цінник вісім п'ятсот. Дуже гарне, до речі, авто і багажник просто громадніший. За такою ціною, мені кажеться, е, це топовий варіант. Е, Цей, цей ліф у нас ще буде в продажі, поки, е, закінчимо підготовку. Далі, е, е, Renault Zoe дві тисячі п'ятнадцятого року, шістдесят тисяч пробігу, батарея двадцять два кіловати, цінник сім сто. Е, наступне авто це у нас ось цей яскравий Peugeot двісті вісім, електричка на п'ятдесят кіловат, запас ходу до трьохсот кілометрів. сто тридцять шість кінських сил, вісім секунд до соточки, реально яскравий апаратик, такий в дуже класним інтер'єром та екстер'єром. Е, пробігу сорок тисяч кілометрів, цінник тринадцять дев'ятсот. До речі, це одна із самих кращих цін в Україні, щоб ви собі розуміли, е, цей Peugeot приблизно на дві тисячі доларів дешевше від, е, самої, самого дешевого Peugeot в Україні. Так що ціни у нас, е, одні з самих дешевих в Україні. Можете порівняти, що знайдете дешевше, зробимо ще дешевше. <laughs> Е, Зоя п'ятдесят два кіловата двадцятого року в останньому кузові, в останньому рестайлі, пробігу сорок шість тисяч кілометрів, е, запас ходу має до чотирьохсот кілометрів. Саме в цьому автомобілі соху дев'яносто три відсотки, цінник дванадцять двісті. Е, і будемо завершувати огляд на ось цих цікавих автомобільчиках. Це у нас, е, Peugeot Ion, вони ж citroen C нуль, вони ж Mitsubishi Mio. Е, вісімнадцятий рік, е, Грубо кажучи, шість тисяч кілометрів пробігу, у них пробіг взагалі маленький. Цінник п'ять вісімсот, потім наступний сімнадцятий рік, дев'ять тисяч кілометрів пробігу, п'ять вісімсот. І вісімнадцятий рік, сім тисяч пробігу, теж п'ять вісімсот. Дуже класні ціни. І проїжджають вони сто плюс. Реально запас ходу сто тридцять, но сто тридцять треба постаратись проїхати, а сто, сто десять, сто двадцять вони виїжджають легенько, тобто при нормальній експлуатації. Що ж, дякую, що ви були з нами. Більше автомобілів побачите на нашому телеграм-каналі або на сайті vin car крапка com. Залишаю посилання внизу, так що підписуйтесь, там буде більше. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.